Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми поговоримо про альтернативний спосіб заробітку на американському Ютубі. Не на монетизації класичній, як всі звикли, так, а на арбітражі трафіку. Поїхали! Для тих, хто не в курсі, то розповім, як взагалі заробляють люди на монетизації. Зазвичай це якийсь низькорівневий контент з летсплеями або з якимось трешаком, який може набирати дуже багато переглядів за рахунок того, що він потрапляє в рекомендації. Коли я кажу низькорівневий, то це не означає, що контент погано зроблений. Там буде класний звук, там може бути суперкрута картинка. Це означає лише те, що цей контент підходить максимально різній аудиторії, від дітей до дорослих. Основна ціль такого контенту – потрапити в рекомендації. Якщо відос потрапляє в рекомендації, він може набрати мільйони переглядів, а потім, коли ви підключаєте монетизацію на YouTube, ви отримуєте від одного до п'яти доларів за тисячу комерційних переглядів. Важливо розуміти, що якщо в людини встановлений адблок, так, розширення в браузері, то коштів за перегляд такий ви не отримаєте, тому що враховуються тільки комерційні перегляди, тобто перегляди, де людина подивилась рекламні вставки в вашому ролику. Базове розуміння про монетизацію я вам дав. Я думаю, якщо ви хочете про це дізнатись більше, пошукайте, на Ютубі є ціла купа інформації. Тепер поговоримо про альтернативний спосіб, про арбітраж трафіку. Тепер справа значно цікавіша, тому що ми підходимо до створення каналу як до бізнесу. Кожен наш ролик має конвертувати перегляди в ліди, і зараз я поясню взагалі модель, як це працює. Перше, що треба зробити, це обрати вертикаль, в якій ви будете працювати. Ми особисто на Штати працюємо з есейкою. Ніша есе – це по факту як в нас курсові. В нас студенти замовляють курсові за гроші в якогось сервісу, щоб потім здати його в університеті. В Штатах студенти здають есе, і вони для того, щоб самим це не робити, замовляють сервіс, який їм це есе пише, а потім вони йдуть в університет і це здають. Тобто і такий сервіс пропонує свою партнерську програму нам, якщо ми будемо приводити студентів, які будуть замовляти в них ось такі, ну, типу курсові. Це тільки одна з ніш, їх дуже багато. Якщо вам цікаво дізнатися, які є ще, то рекомендую переглянути мій відос топ двадцять вертикалей в арбітражі трафіку. Він з'явиться десь ось тут, переходьте, дивіться, а ми продовжуємо. Після того, як ви обрали вертикаль, вам треба підібрати партнерку. Відос про топ п'ять сі пі ей партнерок у нас вже є на каналі. Буде десь ось тут, переходьте, дивіться. Ми обрали вертикаль, ми обрали партнерку і наступним кроком треба створити продаючий контент. Для прикладу, ви вирішили працювати з партнеркою Amazon, так, і обрали там такий сегмент, як автомобільні відеореєстратори. Тепер наше завдання створити продаючий сценарій. Сценарій, який буде конвертувати перегляди в ліди, один з найголовніших етапів при створенні відео. І щоб відос круто продавав, сценарій треба зробити по чотирьом основним пунктам. Прев'ю, заклик, контент, заклик.
Якщо коротко, то на етапі прев'ю ми повинні підтвердити пошуковий запит людини. Тобто, якщо людина шукала там найкращі відеореєстратори, то в першому ж реченні ми і кажемо: якщо ви шукали найкращі відеореєстратори, то це відео для вас. Перегляньте його до кінця і ви дізнаєтесь один, два, три. Далі йде перший заклик, і тут ми просто говоримо, що всі посилання на відеореєстратори будуть в описі під цим відео. В будь-який момент ви можете перейти і замовити. Тепер основна частина – це частина контенту. Контент у нас йде вже п'ять-сім хвилин, і там ми вже розповідаємо про кожен відеореєстратор, який буде в нас на огляді і який ви взяли з партнерки. І в фіналі ми знову закликаємо людей перейти на сайт в описі під цим відео і зробити замовлення. Ось такі чотири пункти і дають можливість конвертувати перегляди в ліди. Якщо ви хочете дізнатись більше про продаючий сценарій, то на цю тему в мене на каналі є окремий відос, так що переходьте, дивіться. Тепер переходимо до вже створення нашого відео. Наступне завдання – скачати вже готові відоси з вашими відеореєстраторами. Цей контент може бути навіть українською мовою, проблем немає. Головне, щоб він був не авторський, тобто, щоб там не було лиця якогось блогера, який знімав це все власноруч. Якщо це вихідні файли і ви бачите, що цей відос перемонтований просто під іншим форматом кимось, то такі відоси використовувати можна в рамках своїх вже відео. От у нас є відос, тепер треба просто скачати з нього титри. Скачуємо титри, віддаємо в чат джі пі ті, пишемо промпт, щоб він зробив нам сценарій по шаблону нашого продаючого сценарію, і потім отримуємо готовий текст, який можна вже озвучувати. Адекватну озвучку тексту можна зробити на нейронці. Ми, наприклад, використовуємо Narakeet. Можете перейти на наш сайт YouTeam крапка топ в розділ з інструментами для арбітражу трафіку, і там будуть всі інструменти, якими ми користуємось. Далі всі матеріали ми акумулюємо просто в один відос. Використовуємо, якщо ви на Mac, то Final Cut, якщо у вас Windows, то це Adobe Premiere або Sony Vegas. Ну і фінально ми просто беремо цей відос і заливаємо його під низькочастотні пошукові запити. Якщо у вас канал вже трішки розфарблений, тобто на ньому вже є якась кількість відосів, якісь із них потрапили в топ видачі, якісь із них потрапили в рекомендації, то звичайно і по високочастотним запитам ви це все можете оптимізувати. Наша команда YouTeam якраз і займається арбітражем трафіку. Ми створюємо і контент на нейронках, ми робимо і унікальний контент на студії, ми і розширюємо свою команду новими людьми, залучаємо людей в партнерські проекти, віддаємо долю, просуваємо відос в топ-видачі, тому що в нас ще є сервіс для просування відео в топи. І з цим всім ми стараємось масштабуватись. Так що, якщо вам цікава ця тема, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мою інсту. Якщо хочете в команду без досвіду, запрошую на навчання, проходите навчання, потрапляєте в команду. Якщо є досвід, ви плануєте і вмієте е, працювати на камеру, то, звичайно, запрошую до нас на студію, будемо запускати нові проекти під різні бізнеси. Якщо знаєте англійську, круто, весь світ відкритий. Не знаєте англійську, ну, можна або контент на нейронках створювати, або працювати в рамках України або країн С Н Г. Дякую за перегляд, до зустрічі!